Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД Рівненської області. Сьогодні до огляду пропоную перегляд винограду гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна під назвою Радужний. Вага ягоди. Ну, ми зважували найбільше ягоди, сягають 16-18 грам. Є такі ягоди. При повному достиганні робляться отакі розові кінчики, тобто як радуга. Бачите, отакі от перепад такі в кольорах. Ягода з підхрустом, м'якіть середня, цукор набирає дуже добре. Лоза визріває на сьогоднішній день 2 вересня. До останньої проволоки вже визріта. Слід брати до уваги, хто вирощує виноград на заході України, на північному заході, що до визрівання лози, це факт не є мало такий важливий. От, солод набирає добре. Ну і дуже теж також, бачите, ось полюбляють, оси полюбляють. Слід пильнувати бажано, ну, вдівати сітки. Це стосується не лише цієї даної гібридної форми, а всього винограду. Бо шкірочка тоненька така, то де має тонка шкірка виноград, то більш полюбляють її метелики, там у нас їдять і оси, і шершні. Ну ось, власне, от така дана характеристика і терміни дозрівання на нашому каналі гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна під назвою Радужний. На цьому все. Кому потрібні саджанці даної гібридної форми, можете звертатися на наш канал або ж на лічку дзвонити. До побачення, на все добре, до нових зустрічей на наступних роликах. До побачення.